Верхние этажи мы остались без воды, без лифта. Дети есть маленькие на девятом этаже, ребенок ще года немає. То я сама е, йти не можу, бо операція здесь. А она так, тут ребенка несет э, впереди и баклажки с водой.
Пані Варвара живе у будинку на вулиці Кутузакія, в якому два тижні тому ворожий шахед зруйнував сусідній під'їзд. Тоді під завалами знайшли тіло загиблого. Сьогодні ця частина будівлі порожня і безлюдна. Та й уціліла половина ледь тримається. Жити там повноцінно неможливо.
Без воды, вот э, это, девятый, восьмой, и на седьмом так э, ловлят. Это что городское давление в трубах есть, значит, столько воды в доме. Э, Также и само лифт, я не знаю, ну лифт, я за лифт не буду говорить, потому что там, может, действительно идет вибрация, несмотря что у меня самой ноги, м, как говорится, больные после операции. Но это, но воду-то он не может дать. Такая жара, зараз мы без воды. Я говорю, вот сейчас спустилась, и надо будет уходить, наверное, куда-то, потому что не помитись, ні в туалет, не злієш нічого.
Чітких строків, коли розпочнуть відновлювання, мешканцям не кажуть, а представників міської влади не бачили з моменту, як востаннє люди вивозили свої речі. Наразі тут можна зустріти лише муніципальну варту.
Йдемо в ЖЕК, вони руками розводять і все. Що, говорить, ми можемо зробити? Ну, то треба йти согласовувати йому, вони, а що ми можемо зробити? Да, чекайте, коли буде, от коли міські власті дадуть, вже рішать вони повністю, значить.
За словами пані Варвари, завали біля будинку й досі не прибрали. Тож ті, хто залишився у своїх квартирах, змушені щодня існувати без елементарних зручностей і жити поруч із руїнами, які залишилися тут ще з моменту удару двадцять четвертого липня. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.